Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Скандальна адвокатка, зрадниця України Тетяна Монтян, яка активно підтримує окупаційну політику Кремля, раптово звинуватила Росію у тому, що країна-агресор не підтримує мешканців Донбасу. Російська пропагандистка, яка ще недавно закликала бомбити українські міста, зізналася, що брехня Москви про захист мешканців Донбасу провалилася. Її виступ в ефірі ще одного проросійського блогера опублікували в мережі в п'ятницю. третього березня Монтян запитали, чи тікають місцеві жителі з тимчасово окупованого Донецька, на що вона відповіла, що у людей немає на це коштів. Хто міг, давно вже втік, а в кого немає можливості, не втік. Куди бігти, за які гроші жити? Кому хтось потрібен взагалі десь? Люди такі дивні. Куди бігти? У тебе немає грошей, нема чого їсти. Тобі неможливо влаштуватися на роботу, дітей неможливо влаштувати до школи чи садка. Кому ти потрібен, куди ти побіжиш, сказала вона. Зрадниця заявила, що Росія кинула жителів Донбасу під обстрілами, які, до речі, сама почала і продовжує. Таким чином вона зізналася, що основа російської пропаганди про захист жителів Донбасу – це брехня. Ми їздимо лінію зіткнення і на камеру запитуємо людей, чого вони не поїхали. Люди нам в обличчя просто сміються, кажуть, що за документами вони давно вже евакуйовані. А за фактом ніхто навіть не намагався евакуйовувати. Або евакуюють у такі умови, що краще під бомбами сидіти. От і вся правда. Я не вигадую, так люди на камеру кажуть. Люди кажуть, що з початку війни до них ніхто не приїжджав. І гуманітарку не привозив, їх у вічі там ніхто не бачив, заявила Монтян. Нагадаємо, що нещодавно Служба безпеки України повідомила Монтян про підозру. Зібрано вичерпну доказову базу того, що вона публічно виправдовує російську збройну агресію проти України. Зокрема, пропагандистка регулярно виступає на російських телеканалах і активно закликає до зміни меж державного кордону України та підтримки путінської армії. Також Монтян поширює дезінформацію про ситуацію в Україні через власний ютуб-канал та акаунт в Telegram. Ці сторінки нараховують майже півмільйона підписників. Встановлено, що зловмисниця втекла до країни-агресорки ще у дві тисячі двадцять першому році. Відтоді Монтян постійно відвідує тимчасово окуповані райони Донбасу. Там вона, зокрема, готує пропагандистські матеріали на користь Кремля. Наразі слідчі служби безпеки повідомили їй про підозру за чотирма статтями Кримінального кодексу України. Частина перша та частина друга статті сто десятої. Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Частина третя статті чотириста тридцять шість два. Виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікація її учасників. Частина третя статті сто дев'ятої. Дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади. Частина перша статті сто одинадцять один. Колабораційна діяльність. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.